Ми маємо вказати дріб, який дорівнює дробу 3 сьомих. І давайте подивимося на знаменники даних дробів. Якщо ми візьмемо випадок Б, там знаменник 28. Якщо скоротимо даний дріб на 4, то ми якраз і будемо мати 3 сьомих. Отже, відповідь Б. Для того, щоб вказати дріб, який менший від 2 третіх, приведемо дані дроби до спільного знаменника. Зразу ж відкинемо, наприклад, відповідь А. Давайте далі подивимося на В і Г. Там знаменник 12. Якщо 2 третіх привести до знаменника 12, то ми будемо мати 8 дванадцятих. Тому, як ми бачимо, 7 дванадцятих менше, ніж 8 дванадцятих, і нам підходить. Обчислюємо суму. Для цього додаємо цілі частини. 2 додати 3 – 5 цілих. Спільний знаменник для 7 і 14 – 14. До першого дробу додатковий множник 2, і ми множимо на 6, будемо мати 12. До другого дробу додатковий множник 1, тому додаємо 1. Отже, 5,13 відповідь – це відповідь В. Далі знаходимо найменший спільний знаменник дробів 25 і 15. Це фактично найменше спільне кратне для чисел 25 і 15. Ми могли б це зробити, розклавши 25 і 15 на прості множники. Разом з тим, можна взяти більший серед даних знаменників 25 і додавати його сам до себе або множити відповідно на числа 2, 3, 4 і так далі до тих пір, поки отримаємо число, яке поділиться ще і на 15. 25 на 2 – 50, на 15 не ділиться, а от 25 на 3 – 75 ділиться і на 15. Тому найменшим спільним знаменником буде число 75, це Г.
Далі ми будемо встановлювати відповідність між виразами і їх значеннями. Отже, будемо шукати. Спочатку 3 восьмих додаємо 5 дванадцятих. Спільний знаменник для чисел 8 і 12 – 24. Додаткові множники 3 до першого, 2 до другого. 3 множимо на 3 – 9 і додаємо 2 на 5 – 10. Отримуємо 19 24. Тому для першого маємо відповідність перше Г. Отже, перше Г. Друге. Виконуємо дію спочатку в дужках, тобто 5 шостих віднімаємо 2 третіх. 5 шостих відняти 2 третіх, спільний знаменник 6. Додаткові множники. І від 5 віднімаємо 4, отримаємо 1 шосту. А тоді від одиниці віднімаємо 1 шосту. Так як одиниця – це 6 шостих, віднімаємо 1 шосту, маємо 5 шостих в результаті. Отже, відповідь В. Ну і наостанок 8 п'ятнадцятих віднімаємо 3 десятих. Спільний знаменник число 30. 30 ділимо на 15, додатковий множник 2, 30 на 10, додатковий множник 3. 2 множимо на 8 – 16 і віднімаємо 3 на 3 – 9. 7 тридцятих. 7 тридцятих – це відповідь А. Знаходимо корені відповідних рівнянь. Перше рівняння х плюс 1,1 третя дорівнює 2,1 шоста. Ми шукаємо невідомий доданок і для цього від суми віднімаємо відомий доданок. Щоб відняти такі числа, ми спочатку віднімаємо цілі частини, це буде 1 ціла. Далі зводимо до спільного знаменника 6. Ми маємо від одиниці відняти 2. Від одиниці 2 відняти не можна, тому ми забираємо цю одну цілу і пишемо її як 6 шостих, а потім додаємо 1 і віднімаємо 2. В результаті 7 відняти 2 – 5 шостих. Отже, х дорівнює 5 шостих. І це відповідь В.
Наступне рівняння. 3,5 відняти х дорівнює 2,2. В даному випадку ми шукаємо невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, від зменшуваного віднімаємо різницю. Тому, щоб знайти х, ми 3,5 віднімаємо 2,2. Віднімаємо 3,5 відняти 2,2. Від 3 цілих віднімаємо 2,1 ціла. Спільний знаменник 9. Тому додаткові множники і ми маємо від 5 відняти 6. Забираємо одну цілу і розписуємо її як 9 дев'ятих. І потім додаємо 5 і віднімаємо 6. В результаті будемо мати 8 дев'ятих. Отже, х дорівнює 8 дев'ятих. І це відповідь А. І останнє рівняння. В цьому рівнянні ми спочатку будемо шукати вираз в дужках. Це зменшуване. Щоб знайти зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Це 1,7. Але 7 сьомих – це одиниця, тому в результаті ми маємо 2 цілих. Тому далі, щоб знайти х, ми до 2 додаємо 1, і х буде дорівнювати 3. Тобто відповідь D. Уважно подивимося на цей вираз і побачимо, що у нас є дроби, які мають однакові знаменники, тому ми в першу чергу додамо 5,2 і 1,9. А потім від 3,7 віднімемо 2,1. Перший результат навіть усно ми знаходимо, тому що ми маємо 6,11, і це 7 цілих. А тут уже будемо віднімати. 3 відняти 2 – це 1 ціла, спільний знаменник 10. Додаткові множники сюди 1, сюди 2, тобто 7 відняти 2. Отже, 7 цілих додаємо 1,5. Або ми можемо писати це десятковим дробом, а можемо писати це як 1 друга. Тобто будемо мати 8,1 друга або 8,5, якщо писати результат десятковим дробом.